Що таке щеплення? Прививочки.
Це щоб здоровим бути.
А тобі робили колись укольчики?
Да. Коли я був маленький, я навіть не плакав.
А якщо не зробити діткам укольчик, то що може бути?
То заболівши не будеш. Звичка — це коли роблять уколи, аналізи, щоб дитина не боліла. І щоб всякі бактерії убивати.
А ти любиш, коли тобі укольчики роблять?
Не дуже, але я вже много раз робив, і я плакав. А больно було.
А дивись на мене. А навіщо ж тоді робити укольчики, якщо дітки від них плачуть?
Да потому що бо баби їм говорять, ну колись роблять, комусь роблять укольчики, комусь не роблять.
А тобі?
А мені взагалі вже не роблять. У мене вже бактерій немає, тільки заложить нос.
Прививки я дуже не люблю.
Чому?
Я не люблю, а не больно. Не даю пальчик.
А навіщо діткам роблять укольчики?
Щоб не боліти і не захворіти. Ще буває таке, що щоб ще й не померти.
Що таке щеплення і навіщо його робити?
Ну, навіщо робити? Это чтобы быть здоровым и чтобы не болеть. Ну, щеплення это для дорогих. Если кто заболел, то надо робити щеплення.
А ти боїшся укольчиків?
Да нет, когда была маленькая, точно боялась. А сейчас подошла, не боюсь.
А чому укольчики це не боляче?
Больше, ну только до маленьких деток, а до старших нет.
А яка користь від цього щеплення?
Ну, а какой надо доучиться до щеплення и стать очень сильным, если и не надо болеть, надо доходить на щеплення, чтобы вы делали укольчики. А если не буду делать укольчики, то будешь болеть.
А скажи, будь ласка, прививочки вони хороші чи погані, бо їх дітки бояться?
Ну, хорошие, ну, трусы боятся.
А ти?
Нет.
Ти вважаєш, що потрібно прививочки діткам робити, щеплення?
Ну, вважаю, что да, но я иду, ну, глупо, не надо робити.
Привички, щоб не хворіти.
А як прививочки допомагають не хворіти?
Ну як там?
Роблю такий укол, щоб як там, щоб не хворіти, звичайно.